Віта шукає роботу вже майже рік. Раніше працювала на швейному виробництві в Теренівському районі, але підприємство закрилося. Завдяки екскурсії, каже, вже готова приєднатися до колективу Полстару. Готова, так. Да. Мені тут сподобалося. Головний критерій це соціальний пакет. Любому чоловіку це зараз важливо. Тобто це лікарня, це відпускання, хороше до к дивлюся. Дівчинки такі добродушні, ми питання задавали, вони відповіли. Хороші люди. Екскурсію проводили для потенційних колег, саме працівники фабрики, ділилися своїми професійними таємницями, знайомили з роботою та намагалися зацікавити своєю професією. Люди, які хочуть працювати, коли ти увидиш, ти вже маєш представлення про роботі. Ми їм показуємо автомати, які у нас є, полуавтомати, швейні машинки. Це продукція, яку ми, шуємо. Це працівники, які роблять норму, які. Делают свои операции. И операції. Ми хотіли, щоб увидели це все своїми глазами. Ми проводимо экскурсию повністю по всій фабриці від початку до конца. і вони залишаються і работают у нас. Перспектив працевлаштування чимало. Більш того, на підприємстві готові розширюватися за умови збільшення штату, навчати і давати людям роботу. Все, що потрібно, люди. могут научиться у нас на фабрике. Пусть не переживают, что ой, это швейное производство, я не умею шить, никогда пуговицу не пришивала. Пусть не переживают. Мы реально научим каждого человека. Есть у нас инструктора, есть хорошая база знаний, есть хорошие технологии, которые все покажут, подправлят пальчик, подправлят ножку, правильно нажимать на педаль и получать качественные изделия. У нас около 800 человек по штату. Мы спокойно сейчас можем взять сейчас, сегодня, завтра 100 человек, И подтвердить нашим заказчикам, что мы готовы сделать там, на 30% больше продукции. Если мы будем видеть, что люди заинтересованы идут еще, мы готовы расширяться. Это может быть и 200 человек, да? но это уже нужно спланировать под эти количество людей і міняти програму, з Найважливіше кажуть у міському центрі зайнятості, що на таких підприємствах є можливість працевлаштовувати саме жінок, адже їх серед безробітних дві третини. Тут в рамках такого екскурсіонного мероприятий, люди мають возможность встретиться з руководством, предприятия, ознакомиться з условиями труда, і действительно, кожен желающий, що нам особенно как бы, приятно, поскольку. данное предприятие, наш давний социальный партнер, имеет возможность, даже не имея профессии, получить ее. И имея желание, человек обязательно будет работать на предприятии, иметь гарантированную заработную плату. Подібні екскурсії центр зайнятості проводить регулярно. Акцент роблять на соціально відповідальних підприємствах, які забезпечують офіційне працевлаштування, легальну зарплатню, соціальні гарантії. Служба зайнятості готова якийсь час відшкодовувати витрати підприємств на зарплату у разі працевлаштування переселенців, як це і передбачено законом. Серед сьогоднішніх відвідувачів швейної фабрики також були представники східних регіонів. Для них це реальна нагода отримати роботу в нашому місті.